Вітання, друзі! Хотів декількома думками з вами поділитися стосовно того, як діє диявол і через що він діє. Основна зброя диявола, через яку він діє і на яку ведуться люди, це противлення, коли люди просто починають противитися Богу, противитися Слову Божому. Біблія чітко нам говорить, що противлення — це насправді є поклоніння ідолам. Ну, тому що якщо ми противимося Богу, який Бог, який на першому місці, значить ми щось інше ставимо на перше місце і вже стаємо ідолопоклонниками. І це взагалі чаклунство. Ось, тобто ворожбитство, чаклунство. Біблія абсолютно однаково говорить про противлення і про чаклунство. Ось тому нам потрібно вивчати Слово Боже, приймати Слово Боже, скорятись йому, не противитися. І поле битви, там, де це все відбувається, найголовніше це. Це наш розум. Ось, тобто треба дбати про наш розум, щоб не давати дияволу жодного шансу. Ось, тобто, якщо є якесь противлення Божому Слову, противлення тому, що говорять Божі люди, то це треба викорінювати, тому що вся Біблія нам показує приклади того, коли люди це робили або не робили, і чим це закінчувалося. Друзі, якщо хочете вивчати основи християнської віри, напишіть мені особисте повідомлення. Також підпишіться в Телеграмі на канал докторів теології Салтаненко, він так і називається Салтаненко, я теж вчусь у них.